Доброго дня, любі малята! Весна – сприятливий період для відпочинку на природі, а також прогулянок в лісі. Та навіть якщо ви добре знаєте місцевість, не треба нехтувати правилами безпеки в природі та добре пам'ятати про небезпеку, яка може вас очікувати. Сонячні дні сприяють відпочинку на природі. Більшість людей у вільний час від'їжджають поближче до природи, на дачу, до води, до лісу. На жаль, на відпочинку не всі люди дотримуються правил поведінки в лісі. Така легковажність може стати причиною різних тяжких наслідків, травм, укусів, подряпин тощо. І ви, любі малята, повинні добре запам'ятати правила поведінки в природі. Не їж незнайомі ягоди та плоди. Серед них можуть бути отруйні. Запам'ятай зовнішній вигляд дурману, болиголову, цикути, вовчого лика. Не чіпай ці рослини. Ягода конвалії отруйна, не бери її до рук. У жодному разі не чіпай ніяких грибів. Серед них можуть опинитися смертельно отруйні. Ніколи не їж незнайомі страви та не пий незнайомі напої. Не дражни та не знущайся з тварин. Не чіпай бджіл, ос, джмелів, павуків. Не розривай нір. Там може знаходитись небезпечна тварина чи комаха. А зараз пропоную пограти в гру «Безпечно, небезпечно в природі». Розглянемо картки із зображенням різних ситуацій в природі. Ставимо зелений кружечок, якщо ситуація безпечна для людини, або червоний кружечок, якщо ситуація небезпечна. Ну що ж, ось перша ситуація. Сім'я прийшла до лісу, взявши з собою все необхідне для безпечного відпочинку. Так, ставимо зелений кружечок. Хлопчик сильно перехилився з вікна, слухаючи пташку. Це небезпечна поведінка. Червоний кружечок. А ось цей хлопчик, він спостерігає комаху з лупи. Так, це безпечна поведінка.
А ось тут дітки гуляють під час блискавки. Це дуже небезпечна поведінка. Червоний кружечок. Ось тут поряд з дівчинкою опинилася змія. Це небезпечно для життя дівчинки. Так, червоний кружечок. А ось тут дівчинка ловить метеликів. І це безпечна поведінка, але потім потрібно відпустити метелика. Так, це безпечна поведінка. А ось тут хлопчика покусали комахи. Це небезпечна поведінка. Так, червоний кружечок. А ось тут хлопчик гуляв біля ялинок та сильно поколовся гілками від ялинки. Це небезпечна поведінка в природі. Ну що ж, любі малята, сподіваюсь, ви будете обережними під час прогулянок у лісі. Бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. І до зустрічі!